Всім привіт! Сьогодні готуємо майже класичний тірамісу. Він готується дуже швидко, не потребує випічки та ідеально підходить для різдвяних та новорічних свят. Для крему нам знадобиться триста п'ятдесят грамів вершкового сиру. Також беремо пакетик ванільного цукру або ванілін на кінчику ножа. Для солодкості беремо шість-вісім столових ложок цукрової пудри. Ви завжди на етапі приготування можете спробувати крем, і якщо вам здається, що він недостатньо солодкий, то додайте ще трохи цукрової пудри. Також додаю п'ятсот мілілітрів вершків жирністю не менше тридцяти відсотків, інакше крем не зіб'ється. Обов'язково сир та вершки мають бути добре охолоджені. Збиваю крем за допомогою міксера дуже швидко, три-п'ять хвилин, і ось такий стабільний крем у нас виходить. Для зручності я його ділю на ось такі пакетики. Цього крему ідеально вистачить на чотириста грамів печива савоярді. Воно продається готовим по двісті або чотириста грамів. Це сорок вісім штучок, тобто чотири упаковочки по дванадцять штук. Також я завчасно заварила еспресо, і воно має бути холодним. Якщо ви будете занурювати печиво у гарячу каву, то печиво розкисне і у вас вийде каша. Підбираємо форму, трошечки змащуємо дно і викладаємо наше печиво. Я приміряла форму, яка більш-менш підходить мені до цього печива. Якраз одинадцять-дванадцять печеньок мені заходить на один шар. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. І так готуємо, допоки в нас не закінчиться крем та печиво. Зверху ви можете якось прикрасити, зробити як в класичному тірамісу піки за допомогою кондитерського мішечка або якісь квіточки. Але я роблю просто так, розмащую лопаткою і зверху присипаю какао. Можна брати просто звичайний какао, можна взяти щось типу Несквіка, і тоді верхівочка у вас буде солодка. Також можна використати натертий шоколад. Ставимо настоюватися хоча б чотири години, а краще на ніч. І такий смачний, швидкий десерт на свята та й на кожен день в нас виходить.
В мене на каналі також є декілька рецептів тірамісу, які ще більше підходять до новорічного столу. Наприклад, полуничний тірамісу, який можна приготувати з замороженої полуниці, та мандариновий тірамісу. Вони готуються так само швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ідеально підійдуть до вашого святкового столу. Як ви бачите, крем я роблю без яйця сирого, як в класичному тірамісу, але він дуже смачний, збалансований по смаку, не дуже приторний, легко та швидко готується і подобається практично усім. Ви можете його приготувати завчасно і поставити в холодильник на ніч. Це ідеальний легкий варіант десерту з легким кавовим смаком та ніжним, як хмаринка, кремом. А ще він готується майже без світла, тому це чудовий варіант в наш час на новорічний або різдвяний стіл. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!